Колись в молодості я собі проколювала сама вуха. Вони вже заросли, звичайно, і нема жодної, вони заросли в мене. Але щось вчора я була в магазині і бачила дуже класні золоті заушниці. Блін, думаю, ну чому би й ні? Ну, буде повод, що на день народження мені купити від дітей. То я, бачите, я, ну, зараз є, купуєш пістолетик і собі штрикаєш. Але так, як мені захотілося, не знаю, чи я роблю це добре, чи ні. Курде, ігла від мене впала. Минутку. Впала від мене ігла, я своїми довгими нігтями не можу підняти цю іглу. Так, я мушу її ще раз продезінфікувати, бо вона від мене впала на підлогу. То в мене є голка, бачите, голка. В мене є голка. В мене є, кохані, корочка хліба. Колись давно так пробивали вушка. Колись давно я її прикладую тут, бачите, корочку хліба тут.